Всім привіт, народ, дощ заливає. Капець. Ну, за все, слава Богу. Дивіться, там казали мені, чи я видів М Т З. Ну, я знаю. Та видів за життя, може, тисячі їх, сотні, не знаю. Розбирав, робив, суть не в М Т З. Хочу розказати трошки про комбайн Classic. Ну, дев'яносто вісімдесят восьмий домінатор, заміна ущільнювачів. Тут стояли такі, ну, вони вже за роки стерлися, заказуємо отакі. Хлопці, не кладіть ті паси від зерн... тих елеваторів, тих транспортерів, ленти, що є, то каже, то суперово. Воно суперово, воно, воно стирає каркас, воно дуже жорстке. І воно не є таке м'яке, як це. Це є силікон, і воно нормально пристає до каркаса комбайна, і воно не стирає каркас так, як стирає отой пас. Оце таке. От. Якщо то їх поміняв раз, заводські, да, воно трохи дорожчі. Але дивіться, дирочки, все ти просто ставиш закльопками, бахнув і не граєшся, не висвердлюєш. Ще один такий лайфхак, думав не казати, але з собою що заберу, чи що. Отакі во бичі, кажуть, що, ну, я про міні-комбайни, про ці консул, компакт, на ячменьове тяжко молотися, устюк лишається. На підбарабання можна закручувати два таких бичі, знизу лівий і правий. І на ячмінь воно б'є бомба. На кукурудзу, на сою вже треба його знімати, тому що воно дробе. І кукурудзу дроби і сою так само коле. А іменно на ячмінь це ставити на консула, на компакта, двадцять п'ятку, тридцятку немає значення. І бичі його з, з барабана. Лівий і правий прикручуйте, так як тут на болтах, ну, і воно чітко молоте. Устюк, особливо ячмінь. Так що така картина. Комбайн такий собі. Йдемо зараз будемо міняти ущільнення. По М Т З що скажу? Експортний. Ху, файний стан, працює. Нормально, коротше. Так що отаке трошки розкажу. Йдемо міняти ущільнення.